Всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Київ. У нас нове надходження. Семимісний Mitsubishi Pajero Wagon 2007 року, білого кольору, на автоматичній коробці передач. Офіційне авто, модифікація 3.0, оснащений бензиновим двигуном та має метанову установку. Авто тоноване, має великий багажник. Салон в авто зі шкіри, кольору слонової кістки. Дуже приємно та стильно виглядає. На задніх сидіннях розкладний підстаканник підлокітник. Це авто для брутальних і ділових власників. Передні та задні електросклопідіймачі, механічні регулятори сидінь, в автомобілі серворуль, MP3 система, GPS-навігація, великий монітор. Автомобіль має бортовий комп'ютер, кондиціонер, клімат та круїз-контроль, підігрів дзеркал, підігрів сидінь. Це авто можна придбати в лізинг, кредит або за готівку. Тож приходьте за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Ми вас чекаємо!